Добрий вечір. На продаж залишки болтів, цеп та ключі ящиків. Розпочнемо з ящиків. Такий ящик. Все, замочок працює. Все гарно, дивіться. Таке, як новий всередині, дивіться, який гарненький. Тут трішки стояв такого стану. чотириста п'ятдесят. Набір радянських. Що було, це як принесли, так і продаю. триста гривень. Все закривається, все працює. Такого стану. триста гривень. Ключі. Окремо ціна кожного видна. Видно. А хто хоче всі, ціна ось. Далі такий спецключ двісті. Не варений нічого. Цей міні-ключ вісімсот. Далі гак новий двісті для трелювання лісу, може підійде. Цеп такого стану. Тут його одинадцять метрів, такий стан. Ржавенький, працювати він буде. Розміри видно, ціну теж. Далі переходимо до болтів. Розпочнемо, я висипав, відрі було мікс по п'ятдесят гривень за кіло, такі різні. І нові є. І, можливо, Д Б У. В основному всі нові. Болти, гайки, тут гайки на чотирнадцять є. Дивіться. Перебирати нікому нічого не буду. Скільки на... потрібно, від п'яти кілограм. п'ятдесят гривень за кіло. Далі М вісім двадцять. Є кількість. шістдесят гривень кілограм. М двадцять вісімдесят, три кілограми. Ну, по три кілограми продавати не буду. В руки не менш п'яти кілограм. Взяли цих три кілограми, припустимо, і два кілограми гроверів. В сумі п'ять, щоб було. Далі. Гайки М чотирнадцять два кілограми. М шістнадцять півтора кілограми. Болти М шістнадцять півтора. Різьба довжина сорок. Брали на скрутки, є і гайки до них там частково. Далі М двадцять два по п'ятдесят за кіло. Гровера мікс. Теж по п'ятдесят за кіло. Гровера мікс п'ятдесят за кіло. Різні, різні. Малі, здорові. Різні, дивіться. М дванадцять кругла голівка, шістдесят гривень кілограм нові. М шістнадцять кругла голівка, шістдесят гривень кілограм нові. Далі М шістнадцять сімдесят, шістдесят гривень. Такий нулик якийсь написаний. Це не продається. Це з ДТшки продамо на фільтрозборі, вона нова. М шість двадцять, п'ять кілограм.
Це всі розважувати не буду, всі комусь одному достанеться. М шістнадцять сорок, довжина сорок п'ять, три кілограми. М вісімнадцять довжина сто, шість кілограм. Теж шість кілограм всі потрібно забрати. М дванадцять довжина сорок, п'ятдесят, шістдесят різні. Від п'яти кілограм по шістдесят гривень за кіло. Шпилька М двадцять довжина сто, сім кілограм, триста п'ятдесят гривень по п'ятдесят гривень. М чотирнадцять довжина п'ятсот п'ятдесят, три з половиною кілограми. Всі в одні руки. М чотирнадцять довжина сорок, п'ять кілограм в одні руки. М чотирнадцять сімдесят п'ять. Є кількість від п'яти кілограм. М шістнадцять довжина сто двадцять, сім кілограм в одні руки. М дванадцять сорок п'ять, чотири кілограми по шістдесят за кіло, забрати всі. М шістнадцять шість кілограм по шістдесят за кіло, забрати всі гайки. М десять довжина сорок п'ять, сім кілограм, чотириста двадцять гривень, по шістдесят за кіло, забрати всі. Шпилька М шістнадцять довжина сто сімдесят, шість кілограм, забрати всі. Шпилька М дванадцять чотири кілограми. І з гайками є, все тут з неї гарно, дивіться, яка. Теж в одні руки. М десять довжина сто двадцять, п'ять кілограм. Довжина двадцять, два сантиметри. І спецшайби такі зі станків. Дивіться, які гарнючі, мощненькі які. Такі спецшайби. Дякую за увагу. До поб... А шпилька М дванадцять. М дванадцять довжина сімдесят п'ять, такого стану, теж нова.